Програма «Бюджет участі» передала ще двом батальйонам сучасні дрони. Воїнам дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади передали два квадрокоптери «Мавік три Т Enterprise». А бійцям сто восьмого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади п'ять дронів «Мавік три Про». Директорка Підпечерівського ліцею Олеся Белей разом із колегою присвятили свою ініціативу Андрію Дмитріву, їхньому випускнику. Чоловік не тільки захищає Україну, а й виховує чотирьох сестер, яких узяв під опіку після втрати батьків.
Ми з ним завжди на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. І тому без вагань цей бюджет участі вирішили знову присвятити нашому захиснику Андрію Дмитріву. Минулого року ми теж брали участь у бюджеті участі, який теж був профінансований е, за ініціативи Руслана Марцинківа, бо голосів було, на жаль, недостатньо для того, щоб він переміг у конкурсі, але все було профінансовано і мавіки наші були доставлені туди, куди були потрібні.
Сам військовослужбовець дев'яносто восьмого батальйону наголошує, така техніка дуже потрібна на передовій.
Оскільки там такі складні умови, що без цього ми не можемо перенести це все, які вони у нас нам дуже необхідні. І висловлюю щиру подяку за допомогу, за участь, за волонтерську діяльність. Дуже приємно і завжди хочеться звертатися до таких людей, які підтримують нас постійно. Допомога буде використовуватися за призначенням і буде виконувати нічні зйомки і таку роботу, яку воно предназначено для цієї справи.
Ще один учасник програми Сергій Громов розповідає, що вперше долучився до бюджету участі на прохання свого брата.
Самі ці дрони – це є одноразова річ, це ну, рятує кожну секунду їхню, і без них це, це нереальне їхнє там перебування, так що скільки можемо, скільки поможемо. Ну, щось вони своїми силами купляють, щось за державну програму, щось купується. Чи можемо, тим допомагаємо, от і все.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, завдяки активній позиції містян реалізується понад сорок проєктів, які допомагають військовим.
В основному це дрони, ну, також інше спорядження, але найголовніше, щоб воно врятувало життя нашим хлопцям і завдавало шкоди ворогу там на різних рубежах.
У цьому році на програму подали вісімдесят два проєкти, понад половину з них на підтримку Збройних сил України, частина вже реалізовані. До прикладу, раніше дрони та інше спорядження отримували бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади територіальної оборони. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».